Котельня Тернівки потребує нового обладнання. Якщо цього не зробити найближчим часом, то взимку місто може залишитися без тепла.
В цьому році для безперебійної подачі теплової енергії як мінімум потребується заміна трьох основних, скажімо так, деталей котельні. Це гвинт шнекового транспортеру, це димосос котла та теплообмінний апарат.
Кожна з цих деталей відіграє важливу роль у загальному механізмі сталої роботи міської котельні. Придбання нових мінімізує можливі аварійні ситуації протягом опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Гвинт шнекового транспортеру перекачує шлак після згорання вугілля на стрічковий конвейер для видалення його з котельні. Димосос призначений для видалення димових газів з топок котельних агрегатів. Теплообмінний апарат для нагріву та підтримки потрібної температури мережевої води паром в системах теплопостачання. Наразі котельня працює на межі. Обладнання після минулого опалювального сезону зношене. За словами представника Т Ж К П, деякі деталі потрібно оновлювати щороку. Працівники котельні постійно ремонтують обладнання, але частину вже просто неможливо реанімувати. А те, що ще тримається, може вийти з ладу будь-якої миті.
Протягом опалювального сезону та літнього періоду проводиться точечний латковий ремонт даного обладнання. От. Та якщо взяти гвинт шнекової установки, то в нього знос лопастей близько до ста відсотків. Так ми, можна сказати, виробляємо нові, ставимо, але шийку вала наплавляти та протачувати це майже неможливо своїми силами.
Не менш в плачевному стані й інші деталі.
В димососі вже посадкове місце під підшипник потребує заміни повністю промопора, а це вже майже новий димосос, також потребується заміна. Та теплообмінний апарат, вже більша частина трубок в нього заглушено, та він меншої потужності, щоб самотужки працювати на першу, першу теплову мережу. Тож без, без встановки нового допоміжного теплового теплообмінного апарату теплова мережа залишається без резервного. Тобто один є в роботі, а резервного нема. У разі виходу з ладу основного, перша теплова мережа, тобто нижня частина міста Тернівки, це все, що нижче вулиці Харківська, залишається без опалення на час ремонту теплообмінного апарату.
На підприємстві не опускають руки і намагаються зробити все можливе для того, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно.
В плані димососу, як ви бачили, є перемичка з четвертого на п'ятий димосос. Тож в разі виходу з ладу ще й четвертого, п'ятий котел також працювати не буде. І в разі капітального ремонту трубної частини четвертого котла та приведення його до робочого стану, в нас залишається один димосос на два котли, що також неприпустимо. На даний момент все обладнання своїми силами, наскільки це можливо, точечно полатане, та гарантії, що воно протримається опалювальний сезон, звісно, нема. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, тож.
Нагадаємо, впродовж року частина депутатів постійно блокує питання, що стосуються фінпідтримки комунального підприємства. Не змінила свої традиції під час останньої сорок другої позачергової сесії. Знову не дали голосів за виділення коштів для ремонту котельні. Тому, чи буде Тернівка з теплом протягом зими, питання залишається відкритим. Принаймні знатимемо, через кого.